Микола Верещака, моя Україна. На світі є багато чудових країн, мені наймиліша, найкраща країна, яка піднялась, мов фенікс, з руїн, безсмертна моя, Україна. Ти з давніх веків непокірна була, і волю свою боронила невпинно. Нарешті збулося, її здобула Звитяжна моя Україна. На землях твоїх неозирних степів, живе, працьовита і чесна родина. Хвилюється колосом стиглих хлібів, Моя золота Україна. В садах і дібровах в вечірні часи, Чарує нас пісня, дзвінка солов'їна, І чути співочі дівчат голоси Пісенна моя Україна. Тепер ще нелегко живеться тобі, я в тому, мабуть, особлива причина. Та все подолає в тяжкій боротьби, незламна моя Україна. Квітуємо в колину над плесами вод, Будь в дружбі і праці міцна та єдина. Хай буде щасливим, твій вільний народ, Прекрасна моя Україна.